Всім привіт, друзі, і слава Україні! Ви знов на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І сьогодні в нас авториночок четверг. Трішки виходить відео з запізненням, бо з тими вимиканнями світла і з тими обстрілами, пропаданням інтернету постійно якісь трабли трапляються. <laughs> Тому вибачайте, своєчасно трішки не встигаю, щоб то було більш якби цікаво слідкувати. Пару днів затримки все рівно виходить. Тому, кому цікаво, дивимось, що в нас вийшло в пошуках на авторинку Луцьк в четвер. Ми шукали бюджетний автомобіль по типу Octavia А п'ять, бюджет ну, десь до шести тисяч. Що з того вийшло, побачите. І в нас після риночку буде передача автомобіля Renault Megane, п'ятнадцятий рік, той, що в нас продавався в телеграм-каналі. Я нагадую вам всім, кому цікаві свіжі привезення автомобілів, приходьте по посиланню внизу під відео, підписуйтесь на Viber групу, телеграм-канал, і там будуть багатенько свіжих автомобілів. Ну а ми погнали. І гольфик класний який. Такий модний.
Ні, то вони вже
Ржавчинка була? Де, під ручкою тої, да?
Ні, е, ну, навіть відео.
А. Ну, тут, звісно, вже як зола.
Ага.
<laughs> Така дуже брудненька, звісно. Замазаненька, але заявлений типу пробіг двісті п'ятдесят. Ну, десь так плюс-мінус схоже. У них хоч у того проблема буває часто. Де, під цим, да?
Це, це, це схоже на рижик, да, такий?
Угу. Ну, то там воно вже злізло, бачите.
Напевно.
Його під
Перших пару варіантів нам не підійшли по ржавчині, а ось ця нас зацікавила. Машинка повністю ціленька, автомобіль з Нідерландів, в дуже такому непогано збереженому стані, пару коцок по машині. Так, у нас автомобіль на простому кондиціонері, медіасистема звичайна, у нас руль в такому класному стані, двісті двадцять тисяч пробіг. Є мілкі нюанси, там плямки по сидінням, отакого підтерта ця чехол, але він дермантиновий такий воно і буде. Автомобіль не підготовлений, вона тільки вчора заїхала на базар, не на базар, а з митниці, тобто ще вона не, не мита, не полірована. Але що дуже важливо для нас, що вона не має ніякої ржавчини і повністю в рідній фарбі. Автомобіль шостого року. Є отакий от скольчик невеликий по автомобілю. А тут ось царапочка є невелика. Тут скол. І невеличкий скол ось є на криші. В усьому іншому автомобіль повністю нормально збережений. По приводу ка пе пе підтікає сальничок. Просимо знижечку, можливо, нам щось посунуть. Автомобіль коштує, ага, ціни немає, шість тисяч доларів. І якусь сотку сказали посунуть, бо вона не підготовлена. Якщо підготовлять, ціна буде зовсім інша. Отакий от автомобільчик. Домовились ми про покупочку п'ять дев'ятсот на віддачу і їдемо оформляти документи. Автомобільчик повністю цікавий, на шостий рік, гарно збережений. Ну, а ми йдемо далі. Так, вирішив ще на пару хвилиночок зняти невеличке відео по е, машинці, щоб ви собі мали більше уявлення по ній. Трошки не, немає місця, не дуже зручно знімати, але отак так вона у нас виглядає. Е, як завжди, лінзовані фари, ходові вогні, омивачів фар немає. Лакований капот казав, гума літня майже нова, в такому стані. Диски, мінімальна вироботка є, зовсім невеличка. Так, як вам показати ще по колодочкам, можна так попробувати. Десь відсотків тридцять-сорок. Комплектація Limited. Складуються зеркала. Безключовий доступ на всіх дверях. По салону все у нас вроді би добре. Є ось така коцочка, зауваження невелике.
Підігріви по сидінням, коври ворсисті звичайні. Це вже хтось сьогодні посидів. Тут нічого не шито, не перешито, ручка ціленька, гарненька. Клімат-контроль, навігація вже новіша стоїть, R-Link, а не TomTom, як в тому, в тій моделі. Підлокітничок, все ціленьке, гарненьке. По салону далі все чисто, гарно, склопідйомнички. Автомобіль вже притонований з заводу. Задні диски також мають мінімальну вироботку. Колодочок відсотків, скільки там, як їх там приліпити, тридцять десь. Ось такий от автомобіль. Багажничок чистенький, не подертий, нічого. Є фаркоп, парктроніки задні. У нас є е, запаска. Шторочка є. Працює. Все добре. Ось такий у нас автомобільчик. Дверні карти чистенькі, сидіння чистенькі, тут не потерто ніде нічого. Руль в гарному стані, нічого не затерто, не зашито, не перетерто. сто сімдесят тисяч пробігу. Датчики світла дощу, е, асистент поліс і асистент дальнього світла. Тут все стандартно. Замовник побажав отримати нову зимню гуму. Ми заїхали на шиномонтаж з магазином одразу, вибрали йому гуму і тепер переобуваємо автомобіль, бо він був на літній гумі. А в нас зараз мінус шість. Ось вже перші два колеса ми поставили, автомобіль на зимовій гумі. Тепер можна спокійно їхати в дальню дорогу. Автомобіль буде відправлятися в місто Запоріжжя. От такий у нас крутий меганчик. Ну а ми тим часом монтуємо і балансуємо нову резину. Доставляємо ще два колеса і будемо відправляти автомобіль замовнику. От так у нас балансування проходить. Ну і літню гуму, ясне діло, складуємо обережно в кожну в пакет і багажничок.
Випустити цю машину.
<laughs> Ось такий, друзі, вийшов у нас пошук автомобільчика Octavia. Я, до речі, нагадаю, що в скоро приїде Octavia точно майже така самісінька, але в кращій комплектації на продажу, і вона, як завжди, з'явиться в телеграм-каналі. Досить цікавий автомобіль в гарній комплектації, з адекватним пробігом, з улюбленим мотором один і шість ем пе і. От, кому цікаво, будь ласка, дзвоніть, пишіть, в телеграмі він обов'язково з'явиться. Ну, а зараз ми переходимо на передачу автомобіля новому власнику, який вже його придбав. І, походу, захотів, у нас там стояла літня гума двадцять першого року, але зима, сніг іде, засипає. То він попросив, щоб придбати зимову гуму, нову. Спочатку розглядали БУ, тоді поняли, що ну, все-таки краще нова є нова. Коли автомобіль купляється для себе, спокійно собі їздити можна на новій гумі багато років. Вона не так-то сильно стирається в зимовий період. Отже, ми купуємо резину, перебуваємо автомобіль і передаємо замовнику.